Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. Ми на сайті Llewellyn, а це означає, що зараз ми будемо дивитися майбутні релізи і думати, <laughs> потрібні вони нам чи ні. Отже, на сайті Llewellyn є головне меню, на яке ми натискаємо, дивимося карту «Продукти», йдемо в Таро, тому що мене більше особливо нічого не цікавить. Трошки крутимо і нажимаємо кнопку Coming Soon, да, те, що скоро буде. Отже, <clears throat> тут будуть книжки, звісно, що Tarot of You – це книга, Crystal Divination – це також книга. Далі талісмани, Шепоти часу, журнал від Соні Кулиняк. Так само журнал від Wicked Moon. От. Ну і перший оракул нас зустрічає Шепоти відьми. Значить, Ліра О'Брайен, Ута Лейлані Мойзер, авторки. Оракул красивий, яскравий такий. Чимось, ну, вайб у нього, звісно, штучно-інтелектний. Одразу вам скажу, я не знаю, можливо, вам він не здається штучно-інтелектним, але мені дуже сильно здається. Звісно, що Llewellyn не напишуть, що це штучний інтелект. 40 карт, і його ціна в роздрібній торгівлі буде 25 доларів, 24,99. Його можна оформити по передзамовленню. Ну і, власне, ось така історія. Llewellyn вийде в березні 26-го року. Так, давайте далі. Повертаємося. Оракул божественної астрології, ну, тобто астрології богинь. Ось такий. Мені здається, що це ті самі автори, які намалювали Earth Wisdom Tarot, по-моєму, ну, там, де героїні без облич промальованих. Ой, не знаю, не знаю. Мені такі колоди трошки кріповенькими видаються. Не знаю, я люблю, коли є обличчя в героїв головних. От. І тут астрологічні відповідності, місяць, Марс, смерть, ну, наміксована, тому що і Плутон, і все на світі. Так, 38 карт, 22 долари, теж Llewellyn, але це партнер Lo Scarabeo, тобто, скоріш за все, цей оракул можна буде купити на сайті Lo Scarabeo і у Європі. Добренько, далі давайте рухатися. Так, міні Небеса і земля, да, рай і земля, Heaven and Earth від Джека Сефірота.
Міні та ще й з рамками. Ну, чесно кажучи, я навіть не знаю. Так, теж в 26-му році вона вийде. Таро Джейн Остін, до речі, хто хотів, хто чекав. Таро Джейн Остін, але, по-моєму, авторка Діана Уілкс і артист Лола Айрегі. Це стара колода, це не новинка, і, по-моєму, це також Ло Скарабео, тобто Ло Скарабео вирішили її перевипустити, і, скоріш за все, вона розлетиться просто в неймовірній кількості, в неймовірній швидкості. Так, це ця колода від Ло Скарабео по творам Джейн Остін. Ну, чесно кажучи, я не фанатка Джейн Остін, дуже просто красива мальовка. Але треба знати сюжети. Да? Тобто, знаючи сюжет, буде легше, звісно, що з нею попрацювати. Наскільки я зрозуміла, вона теж у 26-му році виходить у лютому. Ну, чесно вам скажу, якщо ви хочете цю колоду, якщо ви її дійсно там бажали, да, і чекали там перевипуску, або ж навіть там думали взяти в копії, але все-таки вирішили дочекатися, що вирішать видавництво, а оформіть передзамовлення, тому що мені здається, що вони її не будуть прям великим тиражем друкувати, і її, можливо, є сенс замовити по передзамовленню, щоб гарантовано отримати. Тобто, ну там уже дивіться, хто вам, де ви будете його оформляти, але все-таки, ну, я ж кажу, якщо хочете убезпечити себе і прогарантувати цю покупку, краще передзамовлення. Так, світло в темряві, прямо як назва мого каналу, тільки англійською. <laughs> Оракул. Light in the Darkness. Так, Blue Angel цього разу це робить, Сірін Канілі і Сесілія GF. Так, ну давайте подивимося на ці карточки. Нам тут навіть трошки з книжки зробили скріншотики. Ой, оракули, вайби десятих років, такі, знаєте, фотошопні. Да, коли за основу взята якась фотографія людини реальна, і до неї тут уже наколажена всіляких прикрас. Ну, не знаю, мені здається, що такі оракули вже не модні, хоча, може, я помиляюся. 44 карти. Ну, да, підсвітити твоє внутрішнє світло. 28,95, тобто 29 доларів без знижки, да, pre-order теж можливий, і це теж лютий 26-го року. Ну, дивіться, збирайте гроші, якщо вам сподобався. Messages of Angels. Так, ну давайте подивимося, тому що я не знаю, мені здається, що це книжка. Так, що це таке? Що це таке? Це отака от книжка з афірмаціями. Да? Тобто тут, я так розумію, як таких картинок немає, просто одразу вам послання. Якщо ви таке любите, щоб не було книжки великої, це серія ангельських повідомлень Анна Грейс Тейлор і Паріта Наран. Ось таке от воно, таким от чином воно виглядає. Тобто тут особливо, чесно кажучи, нема на що дивитися.
Але, ну, якщо вам зручно таке, і вам близька робота з янголами, будь ласка. Так, 18,95, це у нас з вами Blue Angel, але вони виходитимуть і на Llewellyn. Так, трошки бачите. Так, Люсі Кевендіш Oracle. Непонятно, що за оракул, да? А, значить, він буде доступний теж в лютому. В лютому 26-го року. І ми просто не знаємо, що це за оракул. Просто магічний мемуар, історія і практичний guidance до передбачень. Так? Ну, не знаю, що це таке буде. Trade paperback. А, це, мабуть, книжка буде. Це, мабуть, буде книжка. Ну, та й таке. Ой, на третю сторінку. Ну, ладно, повернемося. Так, далі. Таро Лубанко буде у нас в Llewellyn, я вже говорила про нього, вже ми були. А воно вже вийшло в жовтні. А, ні, ще вийде в жовтні 25-го року, але вже 5 балів оцінка стоїть. Так, автор є Лубанко. Дуже гарна колода, в мене є в копії, тому можу радити, хто хоч купує винятково оригінали, хто любить якість Llewellyn. Не знаю навіть, хто це, назовіть мені, хто любить якість Llewellyn. Але 80 карт, я не пам'ятаю, чи 80 карт є в моїй копії. Але колода дуже гарна, колода дуже зрозуміла, трошки жорсткувата, ну, тому що в неї вайб відповідний. 39 доларів вона буде коштувати, і от доступна вона вже за пару місяців, всього лише в жовтні 25-го року. І дуже велика книжка, 244 сторінки. Ось Емілі Лубанко, це авторка, і, власне, це ну, насправді це класно, що мас-маркет бере і випускає колоди, які були випущені дуже обмеженим тиражем, що купують авторські права, так само, як і з «Тріумфами місяця» Патріка Валенси. Теж добре те, що їх випустив US Game System, погано, що US Game System одразу ж, довго не думаючи, навіть ще не розіславши свої ці примірники по передзамовленням, уже віддали на Росію друкувати по франшизі, і вже росіянські тарологи показують, що вони вже мають цю колоду. А так от. Так, ну давайте далі. Не про це ми зараз говорили. Так, Secret Language of Manifestation, таємна мова маніфестації. Так, що це таке? Це оракул, я так розумію, да? Дженіс Джерві і Деніел Бі Голман. Ну, дивіться, це от хто таке любить, отакі високовібраційні оракули, оце от вона вам таке зайде. Це, ну, це от школа оцього New, господи, як воно називається? New Age, да? New Age, де от роботи з цими тонкими вібраціями. І, ну, Просто є категорія людей, яка дуже це любить. Да? У мене є такі подібні колоди, але більше я їх не хочу. 28,95 ціна, теж жовтень 25-го року. І це також Blue Angel, і, ну, вони просто можна їх замовити на Llewellyn. Далі, Таро секретів. А що це таке? Щось новеньке, я ще не бачила. Тес Вайтхерст і Анна Новаес, значить, теж жовтень 25-го року. Так, давайте дивитися, давайте дивитися. Ну, це щось таке цікаве, сонце таке цікаве. Тут у нас сакральна геометрія, я вже бачу, присутня. Так, інтересно. Ну, знаєте, мабуть, я не буду замовляти цю колоду по передзамовленню. Я подивлюся відгуки на неї. І якщо мені дуже сильно зайде, я, можливо, і замовлю. Але не впевнена. Ну, колода, як мінімум, цікава. І отакі четвірки мечів зазвичай дуже часто можуть програватися, якщо ви берете карти на життя-смерть людей, можуть програватися, що ця людина не з нами уже, бо вона вже під землею. Оце саме печальне в цьому всьому. Так, 32,95, тобто ціна її буде, ну, 33 долари. Це також Blue Angel. До речі, Blue Angel взагалі, по-моєму, дуже рідко таро випускають, і це, мабуть, їхня одна з небагатьох колод таро. Якщо я не права, поправте мене. Так, Wicked Moon. Жорстокий місяць, це теж жовтень 25-го. Джорджа Фарано і Луна Сторта. Ой, ну мені дуже подобається робота цієї художниці Луна Сторта. У мене щось від неї було, по-моєму, або я просто хотіла. Ну, подивіться, який диявол. Да? Диявол просто чаює і такий от котик-зайчик. Але, ну, колода дуже симпатична, не знаю, вежа ось така, так, коли підтримки ти, ну, в тебе пропадає підтримка. Це дуже круто. Мені подобається це прочитання. Не знаю, преміум, да? Це Ло Скарабео, до речі, одразу кажу, що це Ло Скарабео. Ціна 28,95, тобто теж майже 30 доларів. І якщо преміум, то це красивий твердий бокс, да? Тобто це не буде якась погана коробка, це, ну, нормальна коробка собі Ло Скарабео, така оця вертикальна, тверда. Ну, якщо преміум, то є вірогідність, що навіть хороші карти будуть хорошої якості. Так, давайте далі рухатися. Wild Eden. Я була передзамовила цю колоду, потім відмовилася від цього передзамовлення. Не знаю, не знаю, не знаю. Теж це, скоріш за все, буде преміум. Аліса Мастролео і Глорія Піцулі. Теж жовтень 25-го року. Не пишуть, що це преміум.
Так, pre-order теж 28,95. Boxed, ну, знову ж таки, box не зрозуміло, чи це велика, чи ні. От, ну, в общем, я дуже хочу цю колоду, але я щось не хочу на неї оформляти передзамовлення. Мені дуже подобається мальовка, мені дуже подобається стиль. От, ну, не знаю, я не впевнена. Так, ну, поки що я вагаюсь. Бедлі Таро. Бедлі Таро названа в честь автора Джейка Бедлі. Він є автором і художником. Давайте подивимося, тому що колода теж дуже красива, намальована в стилі гравюр. Фотки, звісно, ну, не очень, не зрозуміло, що по фоткам. Тобто нам тут показують коробочку, всі ці речі, а можна карти подивитися, будь ласка. Ось така красива сорочка. І отакі от монохромні ЧБ-карти. Ну, мені подобається. Мені подобається, звісно, дуже подобається. Ну, я не знаю. Трійка жезлів. Ну, теж тут, бачите, і сакральна геометрія. І нам тут показано дуже багато символів. Сатурніанський символ, символ вогню, Козерог, да, Козеріг, Водолій. Ну, в общем, тут треба астрологію знати, щоб з цією колодою розібратися. Королева монет. Дуже гарна. А це лицар кубків, теж дуже красиве. Ну, такі гравюри. Я люблю таке мистецтво, але не знаю, наскільки вона буде робоча, і, скоріше за все, це буде такий, знаєте, предмет розкоші. 38,95, 40 доларів. А, теж Blue Angel. Бачите, Blue Angel вирішив зробити колоду, на колоду Таро наштампувати. Блін, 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 ну така красива. Але 40 доларів, ёлки-палки. Де ж їх брати ці 40 доларів? Так, Fairy Tale Tarot. Ну, вона вже вийшла. Джеймі Елфорд і Джулія Масалія. Вона вийшла, хто цікавився, вона вже є в продажі. Не знаю, як вона по скарабеївській якості. Не знаю. Я теж її була замовляла по передзамовленню, але скасувала. І, мабуть, замовлю на Таромансі. 28,95 її вартість. І це колода від Лос Скарабео. Далі. Girl Power Таро, Таро сила дівчат. Ну, така от, да, феміністична, профеміністична колода. Яскрава. Хто таке любить? Мені здається, що, блін, ще й на місяці Терешкова. О, no, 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 no. Це red flag, до побачення. Все, ні, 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 ні. <laughs> О, ну, ви розумієте, да, наскільки все плохо. Хорошо, Iconic Woman Throughout History. Так, Llewellyn, Lo Scarabeo, ні, ну, це понятно, все. Red Flag, до побачення, это ми не будемо. Так, Sacred Rebels, Pocket Edition. Є така колода, да, є тепер видання кишенькове.
У мене є ця колода. Я з нею два рази попрацювала, мені подарували її в оригіналі, і поки що вона лежить у мене, але вона, ну, вона така, знаєте, оригінальна, не просто тупа якась. Її можна брати, до речі, на прогностику, вона нормально працює. Так, давайте далі. Тут 18 доларів, і це також Blue Angel. Ну, і вона в міні, да? Тобто невеличка. Так, журнал від Джейка Бедлі, давайте пропустимо його. Таро богинь. Значить, що ми тут маємо? Уже вона скоро, да, в вересні 25-го року. По-моєму, вона вже в Україні навіть є. Вже у нас вона є на наших маркетплейсах, на сайтах езотеричних. Це репринт, да, це перевидання колоди богинь. І воно безрамочне. Нова сорочка. Стрега Делемелі автор, Антонелла Платано художниця, 28,95, 30 доларів, тобто вона коштує. Це Лоскарабеївська колода, і це коробка з двох частин. Я вже бачила огляди, дуже красиво, але в мене така вже колода є, тому не бачу сенсу. Юкіо Таро, П'єтро Туріно, 28,95, і теж буде доступна вже в вересні. І, по-моєму, вона також уже в Україні є. Тобто подивіться, як вам взагалі оця японська тематика. Намальовано дуже красиво, але не знаю, як вона буде в роботі. Да? Тобто, як художній предмет, да? Як предмет мистецтва, да? Але не знаю, не знаю. 28,95, ну все те саме. Так? Це теж Лос Скарабео. Верданс Таро. Ой, Верданс, я от дивилася, як воно перекладається, хто там знає, це прядник, да? Якщо я помиляюся, поправте мене. Стефані П'юмунло і Бенебел Вен. Слухайте, Бенебел Вен contributor, я так розумію, що він, типу, як це називається? Ой, так хотіла. Інвестор, так, contributor. А Стефані П'юмунло — це та, що намалювала Shadowscapes Tarot, да? От. Тут стиль авторки впізнаваний, да, тобто, <laughs> зрозуміло, але знову ж таки, дуже багато цього такого, да, намальовано красивого, і його всього багато, і воно таке все яскраве, і, коротше, я пас, тому що, по-перше, вона ще анімалістична, це колода, яка лежатиме, і я ну, не хочу витрачати гроші на те, що лежатиме, і так уже половина колод лежить. 32 долари, 33, і це левелінівська колода буде, прямо от левелінівська, левелінівська. Вересень 25-го.
Так, далі давайте White Light Oracle поки тоді ще. Ну, давайте я не буду на нього переходити, тому що він уже був, він вже є всюди в копіях, і він, ну, якби не сказати, що це щось нове, він просто це, ну, невеличка кишенькове видання. Давайте на другу сторінку повернемося, бо я її перескочила. Так, Оракул вампірів Фей. Так, ну, от хто таке любить? Знову ж таки, ну от мені вайб його, знаєте, цього середини десятих років це оракул. Такий, ну, не модний, не модний. <laughs> Хоча красиво, хоча красиво. Ну, знаєте, мені навіть цей оракул дуже вайбує роботами Роя, да, Таро Роя. От оце із тої опери. Але знову ж таки, Ройо, ну, настільки самобутній, настільки він був свого часу таким вау, да? Ну тут уже, не знаю, в мене вау-ефекту немає від нього. Так, Тес Вайтгерст і Мелані Делон. І це, по-моєму, теж Blue Angel, так, а ціна його 28,95, а карток в ньому скільки? Не пишуть? 52 карти. Ну, знову ж таки, дивіться, якщо вам подобається таке, то, звісно, треба брати. Так, Reflection Mindful Ritual Cards. Автори Prism Fleur Design Studio. Ну, оце отаке от, да? Оце отаке. Ой, це ці шрифти нечитабельні, це просто жесть. Я цього не люблю. Ну, це така от дизайнерська, да, колода. Тобто, ну, ні, ну, блін, ну куди? Ну, я не можу його прочитати. Так, хто це у нас? Це Blue Angel, 50 карт, ціна 28,95. Не знаю. Так, Runic Tarot Mini, не буду показувати. Таро by Tempest, Таро Бурі, Таро від Бурі, тому що авторка Лора Темпест Зарков. Ой, ну, Зарков. Я надіюсь, вона не русская. Так, давайте подивимося, що. А нема картинок ніяких. Оце тільки отаке. І все. Ну, бачачи, що у нас тут відбувається по мальовці, мальовка може бути цікавою, але жодної карти нам не показали. Ціна 18,99. А, це, виходить, книжка. І що вона нам розкаже? У неї своя система, яку вона використовує 25 років. Угу, молодець. Так, Bone Stone Earth Flesh. Так, це, коротше, колода Анни Туріан. І Це колода, ну не знаю, якщо у вас є колоди Анни Туріан. От у мене, наприклад, є дві колоди Анни Туріан, це Артуріанське таро і таро Ехо. І мені вже цієї колоди не хочеться, понімаєте? Тому що, ну, мені вона дуже перекликається з її іншими колодами. Прям дуже. Але в неї красиві акварельні малюнки, вона талановита авторка. Січень 26-го року. 32,95, 33. Blue Angel також випустив цю колоду. Тобто це Mass Market Edition, бо раніше ця колода була доступна тільки на сайті авторки за там, ну, дуже високою ціною. Далі, відображення душі Soul Reflections, Sunshine Connelly і Анна Новаес. Так, це у нас колода від Blue Angel так само, 32,95. Це, до речі, цікава колода Таро. Така вона, я не можу сказати, це сепія більше, да? Блін, вона з підписами. Фу, одразу ні. Все, бачу підписи, не хочу. Не хочу, не хочу колоду з підписами. Такий був гарний задум. Очень плохо, що там є підписи. Мені не нравится. Далі, Witch Ally Oracle. Значить, Ally це у нас що, союзник, да? Союзник відьми. Доді Грем Маккей, Лора Темпест Зарков. Ось, знову ж таки, ця тьотя. Так, дуже красиво, дуже анімалістично. Ну, дуже гарно, дуже гарно, дуже красиве зображення. Але я анімалістичні оракули і колоди більше не купляю. Тому що в мене їх досхочу, і я ними майже не користуюся. Так, 25 доларів, Llewellyn, 48 карт. Ну, нормально, в принципі, але, ну, красиво, просто дуже гарний арт. І якщо ви любите такі оракули, будь ласка, беріть. Так, Witches Runes. Ну, це книжка, мабуть. Да, історія створення. Пропускаємо. Це теж книжка Become an Exceptional Tarot, Essential Lenormand це теж. Так, Light, Tarot of Light, Таро світла кишенькове. Таке таро було. Ну, тобто це не новинка, да? Ось таке воно красиве. Карт нам не показали, але, по-моєму, є на нього огляди, тому. І коштуватиме, значить, буде в грудні, ні, в січні. І коштуватиме 18,95. Скоріше за все, це також або Blue Angel, або якийсь інший. Так, Зодіак, Оракул Зодіаку. Ну, це штучний інтелект, я навіть здалеку бачу.
Грудень 25-го, Тес Вайтхерст, Джесіка фон Браун. Це ШІ. Це штучний інтелект. Це одразу помітно, навіть здалеку. Портретний оракул теж я не дуже по ним упариваюсь. Але якщо ви упариваєтесь і вам подобається штучний інтелект, і вам подобається конкретно цей оракул, звісно, треба брати. 28,95, 54 карти, Llewellyn. Ой, коли ми перестанемо штучний інтелект вже робити? Так, Easy Tarot. Easy Tarot, ой, извините, извините, це я показала авторку. Це Чіро Маркетті. Я так розумію, що це такий собі kit, ну, типу, набір з книжкою і з картами. І карти, по-моєму, це якась із колод Чіро, які вже існують. Я просто їх не відслідковую, вони мені всі на одне лице. Ну да, це ця колода, яка є. По-моєму, вона навіть в КСД виходила. Так, 20 доларів. Ну, типу, для новачка, да. Але для новачка, мені здається, що ця колода буде занадто перенасичена деталями. Ну, це моя думка. Messages of Grace. Grace — це що у нас? Милість з вами, да? Милість і. В общем, Анна Грейс Тейлор, Паріта Наран. Ну, це оці от меседжі, да, типу, без картинок, просто сорочка і оце от підпис. Ну, не знаю, мені таке не нравится. 20 доларів, 18,95. Ну, я округляю одразу 20 доларів. Так, Crystal Tarot. Crystal Tarot — це нове видання. Мені написала моя підписниця, яка має цю колоду, тут якісь карти переплутані. А Фабіо Альбертіні, Елізабета Тревізан. І це, по-моєму, це кроулянська колода, якщо я не помиляюся. Але я можу помилятися, нічого страшного, я ж людина. Так, закохані. Сила. Ну, сила, бачите, 11. І сонце. Мені здається, що вона кроулянська. Ну, поправте мене, якщо я не права. 28,95 це Лоскарбеївське, це перевипуск. Да? Тобто вона вже була колись випущена, зараз її перевипускають, без помилок начебто. Ну і, власне, хто хотів, будь ласка, зверніть увагу. Так, Egyptian Sacred Animals, єгипетські священні тварини. Красивенький такий оракул. Звісно, купляти я його не буду, тому що тварин у мене море, але він такий просто забавна така оця мальовка, наче це от дійсно якийсь папірус, і на ньому зображені ці тварини Єгипту. Віслючок, ну, симпатично, але нет. Так, Сільвана Алазія, це у нас з вами коштує він 21 долар, 22, по суті, 21,95. Лоскарабео випустив. Ну, хорошенький, це у нас жовтень 25-го року. Так, Green Codex Tarot не показую, тому що це кацапська колода. Якщо хочете, йдіть купляйте без мене. Так, Grim Tales Tarot.
Мені нравится. Мені нравится Фіона Еджвуд, авторка, і буде вона доступна в жовтні 25-го року. Ну, мені нравится ця колода. А що таке? Ну, все, інтернет кончився поки. Одна тільки картинка, на жаль, є. Але яка вона цікавезна. Подивіться на цю кріпоту. Мені здається, ну це теж може бути штучний інтелект. Є в мене така підозра. Але якщо це не штучний інтелект, то я, звісно, її візьму. <laughs> Вона така стрьомненька, вона така странна. Ой, мені вона прям сподобалась. Така, прям клас. Такс. 26,99. Це її ціна. І це луелінівська колода. Хочу, хочу, <laughs> хочу, хочу. Так, ну, вроді все показала. Я сподіваюся, вам було корисно. Щось ви для себе тут підчерпнули. От зараз на Llewellyn мінус up to 50, до 50 до 5%, 50% знижка. Free shipping на замовлення від 35 доларів по штатам, тобто до цього складу з форвард-сервісом можна від 35 доларів безплатно отримати доставку. Дивіться, ну, да, передзамовлення багато що, ну, там, якщо ви щось хотіли раніше так, купити, то, в принципі, теж можна. І теж по замовленню, дивіться, якщо ви замовляєте щось із того, що є в наявності на сайті, да, тут і зараз, тобто те, що вже випущено, і передзамовлення, ви оформлюєте замовлення, ну, умовно, у вас виходить там 25 доларів і 30 доларів, це 55. Тобто вам буде безкоштовна доставка, але посилки будуть їхати окремо. Тобто те, що є в наявності, те, що Llewellyn зараз вам може, ну, відправити, відвантажити, вони відправлять, це буде одна посилка. А коли вийде інша колода, яку ви чекаєте, то це буде інша посилка. Тобто, якщо ви хочете, щоб вам все приїхало разом, дочекайтеся релізу, коли вже воно буде в наявності, коли там не буде написано, що це pre-order, що це передзамовлення. Якщо вам не принципово, якщо ви готові платити двічі за доставку зі штатів, так, то, будь ласка, оформляйте замовлення і отримуйте просто вже по мірі готовності, по мірі ну, доступу цих посилок. Вроді би все сказала. Якщо якісь питання є, пишіть. Як замовляти з американських сайтів, відео в мене є. Тому шукайте, слухайте, там я по всім пунктам пройшлась.